Всім привіт і слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що тут в нас. Дуже співчуваю киянам і всім українцям, які постраждали і страждають від атаки кончених. Тільки що читала, знову Київ без тепла і світла. Це жах. Співчуваю, дуже співчуваю. На вашому місці мали б бути Трамп з Путіним. Сьогодні знову більше буду розповідати про внутрішні американські справи. На жаль, на превеликий жаль, через внутрішній американський безлад в нас не говорять про Україну. Раніше теж були такі перерви, коли не було України по новинам, і потім, коли повертаються до України, то люди наче забувають, в них вже, знаєте, внутрішні проблеми, там Іран, Гренландія, Нігерія в голові, і їм приходиться розповідати, нагадувати це спочатку. Ось такі перерви мені дуже не подобаються. І зараз саме така, на жаль, перерва. BBC. Президент США Дональд Трамп заявив, що більше не відчуває обов'язку думати лише про мир після того, як минулого року йому не присудили Нобелівську премію миру. У повідомленні прем'єр-міністру Норвегії Йонасу Гару Стьоре Трамп звинуватив країну у тому, що вона не дала йому премію миру. У своїй відповіді Трампові Стьоре пояснив, що премію присуджує незалежний комітет, а не уряд Норвегії. І минулого жовтня вона дісталась лідерці опозиції Венесуели Марії Коріні Мачадо. У тому ж повідомленні Стьоре Трамп наполягав, що США потрібен повний і абсолютний контроль над Гренландією, напівавтономною територією Данією. Коли пізніше його запитали, чи планує він контролювати силу, щоб захопити її, він відповів: без коментарів. Коли американці прочитали листа оцього від Трампа, це були коменти, типу, боже, яке позорище, яке позорище. В Трамполенді він абсолютно впевнений, що він король всія Америки. І ось він пише прем'єр-міністру Норвегії, а в його хворій уяві королю Норвегії пише, що образився, дайте мені премію, а то заберу Гренландію. Ну, насправді Доні хоче й те і інше. Далі про ганьбу і нікчемність. Трамп запросив Путіна приєднатись до його Ради миру для контролю наступних кроків у Газі, повідомив Кремль у понеділок. Справді, президент Путін також отримав пропозицію через дипломатичні канали приєднатися до цієї Ради миру. Наразі ми вивчаємо всі деталі цієї пропозиції, сказав прес-секретар Дімка Піскав журналістам на брифінгу. Ми сподіваємось на контакт з американською стороною, щоб ми могли уточнити всі деталі, додав Дімка. Абонемент на 3 роки коштує 1 мільярд. Дивлячись на прогресуючу деменцію Трампона є велике опасіння, що клуб закриється набагато раніше, а решту грошей родина Трампа ну точно не поверне. Тому я думаю, що ну велика черга стояти не буде. Сьогодні в нас Мартін Лютер Кінг Day. Це про видатного афроамериканського активіста за права афроамериканців. У нас вихідний. Протести в Міннеаполісі йдуть повним ходом. Рано вранці агенти просто вибивають двері і забирають чоловіка в трусах і ковдрі. Люди сигналять і знімають відео. Ця людина дійсно може бути нелегальним мігрантом, криміналом, вбивцею, гвалтівником. Хоча сумніваюсь, тому що те, що ми бачимо, що вони тільки роботяг пресують. Ну, нам ніколи не показували, щоб вони зловили реального кримінала там і довели, що він кримінал. Але окей, можливо, кримінал, але поки що його провина не доведена в суді, дайте йому хоча б штани одягнуть. ICE-агент, також пастор в церкві, вони не вказують, в якій церкві, але є здогадки. Люди кричать «ICE out! ICE out!»
Why are you not at Whipple protesting? Why are you not standing up with your
Люди прийшли без зброї з вимогами. І там чувак, я так думаю, сам пастор, який також за сумісництвом агент ICE, зводить руки в молитві, прям «спасите, помогите». Ну от гидота насправді. А чого ти не виходиш і не зводиш руки в молитві, коли дітей крутять на вулицях агенти, коли стріляють в людей? Чому прийшли протестувальники неозброєні? Ти просто, як пастор, маєш зараз говорити з людьми, які до тебе прийшли. CNN. Я провела день із групою людей, які в режимі реального часу стежать за пересуванням федеральних імміграційних агентів. Люди надсилають їм повідомлення, коли бачать агентів. Їх називають юридичними спостерігачами в рамках імміграційної адвокаційної групи ГОПАЛ. Вони є частиною мережі з 5 тисяч людей, які реагують на повідомлення про присутність федеральних імміграційних агентів. Їх навчають спостерігати. Вони навчають інших спостерігачів не торкатись агентів і триматися на відстані 8 футів. Наших спостерігачів навчають говорити: мені потрібно побачити підписану судову постанову. Чому ви тут? Що ви тут робите? Вони також створюють юридичний запис, примітки про документування подій можуть справді допомогти людям, тому що іноді вони не знають, куди забирають їхню родину. Пікачу йде до ICE-агентів. Я не знаю навіщо. Всі кричать «Don't fuck with Pikachu!» Якщо перекласти з матюків, це значить «Не наривайся на Пікачу».
Сотні протестувальників кричать «Kiss, kiss» агентам, цілуйтесь, цілуйтесь. Деякі виглядають, наче й не проти. Під час виступу на концерті в Нью-Джерсі Брюс Спрінгстін розкритикував адміністрацію Трампа та розгортання федеральних імміграційних агентів у Міннеаполісі. Спрінгстін присвятив своє виконання пісні 1978 року «The Promised Land» Реней Гуд, жінці, яка загинула від пострілу агента ICE. І був комент, дякую за цей комент, що в якомусь штаті сам штат заборонив ICE. На жаль, вони не можуть заборонити ICE, тому що ICE – це федерали, які підпорядковуються Вашингтону. Але ось що я знайшла. Деякі штати заборонили своїм поліцейським допомагати ICE. Насправді повноваження ICE дуже обмежені. Вони займаються тільки нелегалами. До людей, які мають громадянство, вони взагалі не мають ніякого відношення. ICE має право зупинити мене, спитати мене щось. Якщо я буду дуже люб'язна, я можу відповісти. Якщо він не має права навіть наказувати мені вийти з машини. Те, що ми бачимо зараз, це повне беззаконня. Українці розповідають, там він чи вона, я вже не пам'ятаю, за кого розповідали, ICE там зустрів і там схопив, і вона каже, або він, я маю статус, я маю тут легальний статус, тимчасовий прихисток, в мене є документ. Він каже, я тільки що відмінив тобі прихисток. Це, звісно ж, беззаконня, такого не має бути. Суд відміняє прихисток чи інші документи, суд, а не якийсь там агент. Коли ICE тільки рейди ось ці тільки почалися, штати надавали їм свою поліцію в допомогу. В деяких штатах більше цього не буде. Забороняється арешт в будівлях судів, школах чи лікарнях штатів без судового ордеру. Забороняється використання державних коштів, установ або персоналу для сприяння федеральному імміграційному контролю. Я так розумію, що в'язниці штату вони теж використовувати не можуть, а в кожному штаті в'язниці переповнені, тому це добре. В якихось штатах ввели всі ці закони, в якихось ніяких, в якісь ви можете загуглити і подивитися, що там у вашому штаті є. Але знаєте, в мене колись була знайома біла американка без зубів, зі вставними щелепами, тому що в неї був бойфренд, маньяк, вона переїздила зі штату, ховалась від нього зі штату в штат, він їздив за нею і лупашив її, казав, що кохає, і бив.
Я її запитувала, чому вона не зробить protection order. Це папір з суду, який забороняє там йому наближатись до неї на скільки-то кілометрів. Не пам'ятаю наскільки. Вона каже, я вже їх брала там 7 чи 8 разів. Він просто не звертає уваги на цей папірчик. Я про те, що маньяка папірчиком ніколи не зупинити. Накази на папірчиках виконує людина, яка слідує законам. Трамп, MAGA, ICE законам не слідують. Також колись був комент, що виглядає, як кожна країна в якийсь проміжок часу повинна знову боротися за свою незалежність і свободу. Ось дійсно виглядає саме так. Найгірше, що в такий неймовірно важкий, тяжкий час для України це трапилось тут, зі Штатами. Дуже поганий час для цього. Сенатор Еліса Слоткін з Мічигану. Минулого тижня прокурор з округу Колумбії, колишня ведуча Fox Жанін Піро. Трамп поставив прокурором ведучу з Fox News. Звернулась до мене через інтерв'ю, яке я зняла в листопаді. Це додатково до розслідування FBI, яке надійшло з відділу боротьби з тероризмом наприкінці минулого року. Щоб пригадати деталі, у листопаді шестеро з нас із військовим досвідом і ветеранів зняли відео, повторно наголошуючи на єдиному кодексі військової юстиції та заявляючи, що військові мають обов'язок відмовлятися від незаконних наказів. У відповідь президент закликав нас розслідувати, заарештувати і, зрештою, повісити. Саме так Трамп у соцмережах тоді написав, що їх треба повісити. Зрештою, він декілька разів написав у Твіттер про це, а вчора в Мічигані він заявив, що я вкрала мої вибори у 2024 році. Ми отримали понад 1000 погроз, понад 100 з них визнані достовірними і розслідуються. Я під цілодобовою охороною поліції Капітолію. В мене була бомба вдома. Моїх батьків атакували вночі. У мого брата на подвір'ї стоять поліцейські машини. І тепер він використовує своїх політичних призначенців у FBI та Міністерстві юстиції, щоб реалізувати свої загрози. Щоб було зрозуміло, це гра президента. Насправді не має значення, факти не мають значення. І будь-хто, хто з ним не згоден, стає ворогом, і він потім озброює федеральний уряд проти них. Це тиск і залякування, спрямоване на те, щоб змусити нас мовчати. Він використовував це проти наших університетів, наших корпорацій, нашого юридичного середовища та проти політиків, які помилково вважають, що використання його наказів і мовчання збережуть їх у безпеці. Ні, я цього робити не буду, бо цей президент не відображає погляди більшості американців. Навіть якщо ви за нього голосували, я не вірю, що Я не вірю, що його бачення Америки поділяє більшість американців, тому що ця країна варта того, щоб за неї боролись. Наша свобода слова варта того, щоб за неї боротися. Наші цінності, наші основні цінності варто захищати. І прямо зараз виступати проти зловживання владою. Це найпатріотичніший вчинок, який ми можемо зробити. Тобто ви можете собі уявити, що боротьба зараз йде, ну, просто на всіх рівнях. Я сьогодні також слухала колишню головну прокурорку, яка була прокуроркою при Байдені. Вона розповідала, що Трамп помилував багато злочинців, яких посадив Байден. Вона назвала там імена, розповідала, за що сиділи. Трампу дуже не вистачає людей, прям дуже. І він не буде просто сидіти і чекати, коли прийде листопад, будуть проміжні вибори, і його вже викинуть нарешті. Я думаю, що буде складно, ну прям дуже складно. І ще одне відео. Це мій квартал, це моя територія. Я не ходжу до чужих районів і не намагаюсь когось залякати. Я захищаю своїх людей. Каже, що їх там таких чоловіків, 30-40 озброєних чоловіків, які захищають свій район. Дякую, друзі, за перегляд. Залишайтесь на стороні добра. Всім тепла, світла, добробуту в будинки. Дякую за підписки, файники, коменти. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.